Добрий день, шановні українці. Колись е, у дві тисячі десятому році на мене напали православні поліцейські і порушили проти мене аж сім кримінальних проваджень. Але ні одне із них довести не змогли. Сім років мені довелося витратити на те, щоб довести те, що я ні в чому не винен. Майже три роки я просидів в слідчому ізоляторі. І я звернув увагу на те, що дев'яносто п'ять відсотків злочинців – це православні, а десь приблизно п'ять відсотків – це мусульмани. От. Ну, це люди, які Біблію не читають і ніколи не цікавилися, що там в тій Біблії написано. Але я в СІЗО за три роки не бачив жодного разу ні одного протестанта, ні одного свідка Єгови. Розумієте, да? Тому що це ті люди, які Біблію не тільки читають, не тільки вчать, але вони і застосовують в житті оці всі знання, які Бог дав людям. Що я бачив в слідчому ізоляторі? Я перший раз в житті я в слідчому ізоляторі побачив, як люди приймають наркотики. Я ніколи цього раніше не бачив. Як до них водять проституток. От. Як вони там напиваються до, до всрачки, до всинячки. От. Все це я бачив повністю у всій красоті. Да. Да. Значить, що я хочу ще сказати. Але коли приходить православне свято, там, наприклад, там, ну, Різдво, чи там Пасха, чи ще щось там, да? Вони всі такі так вірять в Бога, та ти що? Е, крашенки там, чи там, ну, в залежності від яке свято, вони там всі так вірять в Бога. Да. Е, що я пропоную? Для того, щоб люди побачили справжнє лице православних, хто вони насправді такі є, да? От. Е, От коли по новинам нам показують, що от там поліцейський там зґвалтував в райвідділі дівчину, да? То треба підкреслювати, що це православний поліцейський зґвалтував дівчину. Треба підкреслювати, що це православний прокурор зробив собі фальшиву інвалідність. Треба підкреслювати, що це православний суддя в п'яному вигляді збив на пішохідному переході жінку з дитиною. Розумієте, да? От. І от це би було би справедливо. Відкрити очі людям на правду, щоб вони побачили, що оці всі преступлення роблять іменно православні. А чого так стається? Тому що вони Біблію не читають, вони не знають, як себе вести в цьому житті. Це так, ніби людина сіла на автомобіль без гальмів. От Біблія — це оті гальма. Заповіді, от вони от тормозять, вони кажуть, не йди, не роби, не завідуй. Понімаєте, да? От хто такі православні. Це люди, які не мають ніяких обмежень ні в чому. От вигодно нам, і от так ми будемо робити. Не вигодно нам, і от ми не будемо це робити. Да? На жаль, факт.